Добрий день чи вечір всі, хто цікавиться моїм каналом і хто буде, кого цікавить мої випуски. Як ви зрозуміли з попередніх випусків, основні хвороби, з якими я проживаю, це цукровий діабет і гіпертонія. Ну, про гіпертонію я розказав, хоча там мало переглядів, всього шість чоловік, напевно, нікого нема більше гіпертонії, не, не цікавить нікого. Може, хто ще не заходить, то заходьте там, все я розказав, що я приймаю, як і як живу з гіпертонією. І друга хвороба — це одна із страшних хвороб на сьогоднішній день. Той, хто проживає з нею, то той знає, що страшнішої хвороби немає, як цукровий діабет, та великі ограничення і так далі. Сьогодні хочу зробити огляд глюкометрів, бо без них життя при цукровому діабеті неможливе і нецікаве. Перший глюкометр вже років вісім я ним користуюся. Веліонкава. Австрія. Австрія. Непоганий прибор, хорошо показує. Хороший цей пристрій, який проколює. Там я показував, як я проколюю, ну, в зв'язку з тим, що крові не можна показувати, то я і не показував. Да, основна проблема сьогодні постає із тест-полосками. На оригінальні їх немає, а які підходять, аналоги вони не точно показують. А так прибор не, непоганий. Другий прибор я вам вже показував його роботи. Швейцарія. One Touch Ultra Plus. Да, тут проблем немає. Тест полоски купив чотириста гривень, п'ятдесят штук.
Де купляти, вставляєте додаток на смартфон, таблетки, набираєте, які вам тест полоски потрібні, і знаходите відповідну аптеку і робите заявку, заброньовуєте і купляєте. Ну, мені фактично я міряю раз у десять днів, може раз у тиждень, може раз у дві неділі. Я свої симптоми вже знаю. А мені цієї упаковки вистачає на рік. Да, ці тест-полоски йдуть уже, уже по доступним лікам. Там є також скидка. Кається двісті сорок чотири гривні було на цій упаковці. Також звертайте до особистого сімейного лікаря. Далі буде направлення на більше всього на ендокринолога, і вам буде також виписаний є рецепт, де ви зможете отримати тест полоски із знижкою. Прибор непоганий, але є одне но. Тут ззаді, да, дуже приємна ця упаковка і так далі. Стоїть тут одна батареєчка. О. Ну, її проблем немає, її купити. В Аврорі купив щось там за шістдесят гривень, чи скільки там. Да, він довго в мене лежав, я використовував Веліон. Тоді ти вже закінчився, думаю, попробую ці вже вантаж. У мене ще тест полоски були. Ну, як ви ж бачили на попередньому, ви вставляєте сюди тест полоску, воно загоряється, проходить певні функції, екран засвічується, а капельки немає, не показує. Добре, на всіх упаковках є, на цих упаковках є номер гарячої лінії. Дзвоню я на цей номер, десь він тут є. Ну, не так важно, це можна знайти його. Позвонив на цей номер на нуль вісімсот і так далі. Дзвоните на цей номер. І жіночка зразу каже, поміняйте батарейки.
Поміняв батарейки, все запустилося, капелька появилася, що прибор готовий для використання. Так що, як хто буде користуватися таким прибором, якщо ви вставляєте тест-полоску і немає капелька, не пульсірує, значить, потрібно міняти батарейку. Все, одна тут у цьому приборі стоїть. Так що непоганий також прибор. Хороша це є комплектація, ось який це є. Закривається і так далі. Бачите, яка куча. Ще одна, це ще не все. Тоже швейцарський прибор. Байер фірма, тоже Швейцарія. Contour Next. Є ще навіть пару полосок. Ну тут одне, ну, як виясняєте, тут також треба з часом, тут навіть дві батарейки стоїть. Таких як One Touch. Дві. Тобто сто двадцять гривників. Але діло не, не в гривниках. Тут оці тест-полоски, вони є, ці контури. Ну там Контур Плюс дивився, та я в одній аптеці Контур Плюс, а тут Контур, Контур Next. Але сюди підходить не тільки Контур Next, а Контур, Контур ікс ті. Так що або Контур Next шукати, або ікс ті. Де шукати, як я вам розповів. Все через таблетки. Одне но. Меню на французькій мові. І показує, наприклад, якщо показує вісім, то там буде показувати сто шістдесят. Якась там нова одиниця. Ну, коротше, методом арифметичних дій можна поняти, якщо сто шістдесят, то це значить вісім. Чи там шістнадцять, поки ні, більш, я вже не пам'ятаю, давно користувався ним. Ну, коротше, він також робочий. Да, де я його взяв? Ви знаєте, виділяються вони також по гуманітарній допомозі. Так як у мене цукровий діабет, я звернувся до ендокринолога, і цей прибор був мені виданий безкоштовно. Ну, каже, я вам дам, але якщо, каже, ви десь знайдете до його тест полоски. І так само меню на французькій мові далі не переключається на інші подібні мови, там польська, словацька, навіть російська немає в цьому приборі. Ну, робочий. Так що такий контингент. Всі вони підходять, як кажуть, всі працюють.
Ну, в слідуючому відео розкажу, як я харчуюся, які ліки приймаю, скільки, коли і так далі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої запитання, будемо разом воювати з цією страшною хворобою. На все добре, миру, добра, бережіть здоров'я своє і вашим родинам. Будьте здорові!